Аварія сталася пізно увечері поблизу Авдотівки на Дніпровській трасі.
Попередньо встановлено, що водій легкового автомобіля допустив зіткнення з вантажним автомобілем. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинули двоє хлопців 18 років, ще троє отримали поранення. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Трагічна звістка прийшла в родини криворізьких спортсменів із клубу «Ягуар». Хлопці виступали на змаганнях у Дніпрі. П'ятеро спортсменів поверталися додому на авто. Аварія стала смертельною для Арсена Албертяна, який був за кермом, і Микити Степанова. Вони загинули одразу. Ще троє юних спортсменів важко травмовані.
Близько 22:00 доставлена бригадою швидкої допомоги до приймального відділення структурного підрозділу троє підлітків 16-17 років після ДТП, яке трапилось на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Діти були у важкому стані, троє госпіталізовані і наразі зараз знаходяться в дитячому реанімаційному відділенні. Стан залишається важким, але стабільний. Вся необхідна надана медична допомога, проведені консультації та діагностика. Одна дитина 16-річна сьогодні вже транспортується до Центру родинного здоров'я міста Дніпро, це обласна дитяча лікарня, для надання вже вузькоспеціалізованої допомоги. Стан стабілізований, у дитини знаходиться на ШВЛ, штучна вентиляція легень.
Давид Джоджуа, тренер спортивного клубу «Ягуар», каже, хлопці уже не вперше самостійно їздили на змагання до Дніпра.
Одна із матерів мені повідомила, що аварія. І ми поїхали, опознали, забрали вещи, ну, спортивні вещи, телефони. Потім приїхали в больницю, тому що ті, хто ззаді сидів, вони теж в реанімації знаходяться. Тяжолі. Ну, сьогодні з двома вже я балакав, а третій на стабільний, але тяжелий, буде їхати до міста Дніпра.
Для всього колективу федерації ця втрата дуже важка, ділиться тренер.
Албертян Арсен, йому було 18 років повних, ну, 18,5, літом було б 19. Нікіта сидів 18 років, і ззаді сиділи 17 і 2 по 16 років. Арсен прийшов в 14 років, йому не так давно, ну, скажімо так, так целеустремленно пішов, пішов і как би підтягнувся в топи, почав їздити на змагання на Україну. От ми були в Житомирі перед Новим роком. Нікіта з 13-го року у мене займається, що прийшов, ну, по суті, всі 7 років десь він прийшов. Дуже велика втрата, тому що це були дуже видатні спортсмени на сьогоднішній час в клубі. На них рівнялись. Думаю, будуть рівнятися хлопці.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.